Здравствуй, рідна батьківщина, сонце й небо, море й річка, скелі й гори, ліси і моря, поле й рілля, луг і долини. Добрий ранок, моя Україна, я посміхаюся тобі.
Доброго дня, любі діти! Я бачу, тут гостям всі раді.
Звичайно, ми тобі раді.
Ви знаєте, оце ходжу, блукаю по світу і не можу згадати, хто я, як мене звати, де я живу, в якій країні. Я навіть не знаю свою батьківщину. Може, ви мені допоможете? Бо існують злі чарівники. Добрі і злі. А от мені зустрівся злий чарівник, і він мене зачаклував, що я втратив пам'ять, все забув. Уявляєте? Допоможіть мені, будь ласка, я дуже хочу згадати, як мене звати. Допоможете?
Звичайно, ми тобі допоможемо, адже нас багато, і не можна залишати одну людину в біді. Давайте, дітки, пригадаємо і допоможемо нашому гостю пригадати, де він живе і де він народився. Допоможемо?
Да.
Де ми з вами народилися?
Допоможіть.
Ми народилися в Україні і живемо в Україні.
Так. А як називається наш народ?
Наш народ називається українці.
А які за характером діти українці?
Гостинні.
Так.
Гостинні.
А ще?
Сміливі.
Так.
Хороші.
Так.
Розумні.
Розумні. А ще?
Вічливі.
Вічливі.
Працьовиті.
Працьовиті. Добре, бачите, діти? А тепер зверніть увагу на нашого гостя. Він розмовляє українською мовою?
Да. Да.
Так. А який одяг на ньому?
Шаровари і вишиванка.
Так, шаровари і вишиванка. Як ви думаєте, де він народився?
В Україні.
В Україні.
Ну, дякую. Я дуже вам вдячний. Я тепер нарешті згадую, дійсно, я народився в Україні, і моя батьківщина Україна. Ви знаєте, я навіть згадав, як мене звати. Я Котигорошко, точно! Я вам дуже-дуже вдячний. Ви мені дуже допомогли. Ви справжні українці.
Живу в такім чудовім краю, де ліси, гори і моря, там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита. Там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита.
Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну.
Котигорошко, ми разом з дітками тебе запрошуємо в цікаву подорож нашою Україною, щоб ти все пригадав і щоб всі чари твої розсіялися легеньким українським вітерцем.
Я вам буду дуже вдячний, бо я хочу згадати якомога більше про Україну.
І перша наша зупинка – символіка України. Давайте з вами подумаємо, які гори розташовані на території України.
Кримські гори.
Кримські гори і Карпатські гори.
Карпатські.
А які моря омивають нашу державу?
Чорне море.
Чорне море і Азовське море.
Азовське море.
Добре. А тепер давайте разом подумаємо, які ви знаєте найбільші міста України.
Львів.
Львів, Одеса, Київ, Дніпропетровськ.
Одеса. Київ. Дніпропетровськ. Харків.
Добре. А які ви знаєте найбільші річки України?
Сейм.
Сейм.
Південний Буг.
Так.
Дунай.
Дунай. А ще?
Аж Дніпро.
Так. Давайте зараз з вами згадаємо столицю України.
Столиця України – це місто Київ.
Добре. Україна, як і кожна держава, має свої символи. Діти, які ви знаєте символи України?
Герб, прапор і гімн.
Дякую. Про них склали легенду. Ось послухайте. Колись давно жила жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими і дуже любили свою матусю. Готові були віддати за неї своє життя. Попідростали і вирішили піти у світ прославляти свою матусю. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди, і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя. Дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу дала і подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми сміливими справами прославив він матір і одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому сину подарувала соловейкий спів. І одержав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. І з того часу ідуть поруч три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, і прославляють свою неньку.
Так, діти, герб, прапор і гімн – це три основні національні символи України. Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони, яку носив київський князь. А чому саме тризуб вважають гербом?
Тому що число 3 завжди вважали казковим та чарівним. А ще у ньому відображена троєдність життя – це батько, мати і дитина. Вони символізують силу, мудрість і любов.
Дітки, а що означають кольори прапора? Хтось мені розповість?
Жовте, синє, високе просторе небо, а жовтий ран золотої пшениці.
О, дякую, зрозумів.
А що за пісня стала гімном України?
Ще не вмерла Україна.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Діти, а ви знали, що український вінок вважається дівочою красою, оберегом кожної дівчини? А давайте з вами пригадаємо, які квіти вплітали в вінок.
Мак.
Так.
Ромашка.
Так.
Безсмертник.
Так.
Сонях.
Так.
Мак.
Калина.
Цвіт.
Калина.
Безсмертник.
Безсмертник.
Деревій.
Деревій.
Цвіт яблуні.
Цвіт яблуні. Добре.
Мальва. Ромашка.
Дякую, діти, вам за гарні відповіді. А тепер я хочу вас познайомити, що означає кожна квіточка. Волошка – символ скромності, а ромашка – символ дівочої чистоти. Мальва – символ надії, а безсмертник – символ здоров'я. Соняшник – символ багатства, а калина – символ краси та вроди. Деревій – символ нескореності, а чорнобривець – від головного болю. Мак – символ пам'яті, а барвінок – символ життя. Хміль – символ розуму, а цвіт яблуні – символ материнської любові. А ще в народі говорять: віночок вити – життя любити.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок вплітаю. Я червону стрічечку від калини маю. Від калини маю. Від калини маю. Біля річки на лужку незабудка квітне. Я у неї попрошу стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну.
Діти, сьогодні я вам пропоную зробити свій чарівний український віночок. На минулому занятті ми з вами аплікували квіти. А чого не вистачає в нашому віночку?
Леночку. Стрічки.
Стрічечок не вистачає. От ми сьогодні що зробимо?
Віночок.
Прикрасимо вінок стрічечками. Так, у вас є стрічечки, у вас є ножниці, клей. Починаємо вирізати.
Дітки, у вас вийшов дуже гарний яскравий віночок, такі гарні стрічечки. Дуже вам дякую за таку красу. Ви молодці. Діти, а тепер я хочу, щоб ви зі мною пограли також в гру. Подивіться, перед вами лежать картки і ось такі фішечки. Будь ласка, те, що відповідає, те, що є в нашій Україні, є символами або оберегом українців. Будь ласка, кладемо ось таку фішечку, прапорець український. А якщо такого нема на вашій картці, то що ми покладемо? Ось такий хрестик. А ну ж, будь ласка, покладіть, а я подивлюся.
Котигорошко, сьогодні наші діти хочуть тобі розповісти прислів'я про Україну, народні перлини. Будь ласка.
Без верби й калини нема України.
Рідний край, земний рай.
Грудка рідної землі дорожча за золото.
Наша слава українська держава.
Любиш Україну, посади калину.
Тільки.
Тільки дітки краю солов'ї співають.
Розумнички.
Котигорошко, ми дуже раді, що тобі допомогли.
Ви знаєте, дітки, я кожного разу дізнаюся все більше і більше і згадую також про свій рідний край і про самого себе. Мені це дуже цікаво.
А я вам пропоную, діти, пограти в гру «Веселі та кмітливі». І Котигорошко за вами поспостерігає. І пригадаємо зараз символи України і теж позначимо фішками.
Так, які ж символи були в Україні? Зараз буду згадувати. Ой, молодці, герб. Так, ще прапор, розумнички. І я згадую все.
Добре, повертаємо, діти, фішки назад. А зараз, діти, будь ласка, пригадайте народні символи України, позначте їх фішками. Подумайте гарненько.
Так, які ж народні символи? Я дивлюсь.
Пригадаємо видатного українського письменника і позначимо його фішкою.
Так, а хто ж це такий, цікаво? О, Тарас Григорович Шевченко. Молодці.
Так. А ще ми пригадаємо народні ремесла, якими займалися жінки і чоловіки. Позначте, будь ласка, фішками. Україна – велика і могутня держава. Якими словами ми, діти, її опишемо? Яка вона?
Могутня.
Так. А ще?
Співуча.
Так.
Квітуча.
Так.
Калинова.
Калинова. Про неї можна говорити багато красивих слів.
Дітки, ви знаєте, я сьогодні дуже радий, що ви мені допомогли. Я все згадав, в якій державі я живу, що там в ній є такого гарного. І я пишаюся тим, що в ній ростуть такі чарівні, розумні дітки. І от на згадку я вам сьогодні хочу подарувати невеличкі подаруночки.